Всім привіт! На зв'язку знову ж таки Лопатинський сад. Слідуючий робочий день. 17 лютого, 23 рік, місто Вінниця. Звичайна ділянка, звичайні дерева. Оці яблуні хазяєва пам'ятають з 70-го року. І до 70-го вони теж були. Тобто 50 років плюс. От. Ну, тут нічого такого цікавого. Вишенька. Сьогоднішній день оця вишенька була така собі проста, нецікава, несмачна. Перещеплення. Зрізали трохи і нащепили черешню жовту, черешню червону і вишню. Тобто не завжди дерево потрібно викорчовувати, деколи його можна перещепити, якщо, звісно, воно ще дозволяє. Тут же все впереді, і я думаю, з роками я вам знімлю, покажу, як воно буде виглядати. Таке коротеньке відео. Працюємо, йдемо до перемоги.